Доброго ранку, любі малята! Ви вже приготувались на заняття? Я думаю, що так. Тож послухайте віршик Грицька Бойка «Ведмежата». Ведмежаток я взяла, посадила до стола, стала медом частувати. Пригощайтесь, ведмежата. А ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувать медку охота, та відкрить не можуть рота. Діти, скажіть, будь ласка, кого взяла дівчинка? Куди посадила дівчинка ведмежат? Чим вона їх пригощала? Що робили ведмежата? Чому вони не їли меда? Діти, наші ведмежата дуже люблять гратися з м'ячами. Ось сьогодні ми з вами і зробимо аплікацію «Великі та маленькі м'ячі для ведмежат». Для роботи нам потрібен аркуш паперу, я взяла жовтого кольору, готові форми м'ячів, якого кольору я взяла? Червоного та зеленого, клей, серветка та дощечка або клейонка для аплікації. Спочатку я буду викладати м'ячі. Ось подивіться, як я виклала м'ячі. Починаю наклеювати. Кладу м'яч на підставочку, намазую клеєм білу сторону. Якщо у вас двосторонній кольоровий папір, то намазуйте, яка вам більше подобається. Кладу на аркуш паперу і серветкою ось так придавлюю.
Діти, подивіться, яка аплікація у мене вийшла. Скажіть, будь ласка, хто буде гратись з великими м'ячами? Який ведмедик? Великий. А з маленькими м'ячами? Маленький ведмедик. Зробіть і ви аплікацію. Бажаю вам успіху, до нових зустрічей і чекаю фото ваших робіт. До побачення!